Сьогодні з кам'янчанами будемо говорити про підсумки цього року. Заодно й попитаємо про плани на наступний рік. Ходімо, що найбільше запам'яталось в цьому році вам?
Саме це дуже гарний город став у нас. Дуже гарно в парку, дуже гарне освіщення.
Напевно, як я з'їздила в Італію.
Лето.
Лето, да, лето.
В Испании была.
Яке ваше було основне досягнення за цей рік?
Наверное, спорт.
Я выучила английский.
По алгебре и геометрии 10 за семестр.
Я знайшла хлопця.
Перший клас пішли, да.
Ага.
Для нас така важна дата.
Оцінки гарні. Айфон купила.
Покупка собаки.
О, це супер. Як назвали?
Грета.
А що найгіршим було в цьому році?
Те, що в нашому місті багато було обстрілів.
Ми не повернулися додому, Донецька область.
Які плани на наступний у вас рік?
Повернутися додому або, можливо, придбати щось своє тут.
Наступний рік вийти заміж.
Не знаю, бути щасливою, мабуть.
О, це супер. Гарний план.